Привіт-привіт всім, дорогі близнюки! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія, і це ваш таропрогноз на квітень 2025 року. Квітень у нас буде набагато <laughs> більш приємнішим місяцем, ніж був березень, хоча це дивлячись, як подивитися. Тому що в березні у нас було дуже багато таких запусків трансформацій, так, а в квітні вони всі будуть ніби як розпаковуватися. Перша половина квітня у нас будуть іще ретро-планети, у нас іще буде ретро-Меркурій і ретро-Венера. Меркурій перший тиждень у нас буде ще ретро, тому тут бажано якісь нові документи підписувати вже після 7 числа. А Венера у нас розвертається 13 числа у свій прямий рух, тому тут, якщо би там жінка хотіла якісь собі робити там уколи краси або так щось, якийсь новий образ підбирати, то це все краще робити після 13 квітня. Також дуже сильно буде діяти на вас. У мене собачка тут спить, йому щось сниться. Він гавкає у сні. Клас. <laughs> Так прикольно. Значить, про що я казала? Дуже сильно буде на вас діяти затемнення. Сьогоднішнє, до речі, сьогодні знімаю на затемнення 29 березня, яке було у нас у Овні, це останнє затемнення у циклі, так, і слідуючий раз ці затемнення, вони повторяться у нас через 18 років, полуцикл у нас буде через 9 років, але зараз енергії у нас отак от будуть настраюватися на цілих там 18 років. І будуть дуже сильні зміни. Так, у нас взагалі початок квітня, Нептун тільки перейшов у знак Овна. Дивіться обов'язково, де у вашій натальній карті Овен у вас знаходиться, у вашій особистій натальній карті. От там у вас будуть оці такі бажання щось нове починати. На 29 число у мене є на каналі відео, хто не дивився, обов'язково подивіться, там і карти також я викладала, як у вас взагалі, на що вам треба звернути увагу, якраз таки на це затемнення, як воно у вас програється. І воно буде діяти. Також в кінці квітня у нас, середина, кінець квітня, у нас Марс буде розвертатися. Він буде переходити у новий знак. Він був у нас у Раці 5 місяців, і зараз він переходить нарешті в Лева. І Лев – це у нас більш такий енергічний знак, це вогонь, і Марс, він любить бути у вогняних знаках. В Раці він не дуже любить бути, тому що це у нас така повільність, вода, і тут, можливо, не було дуже багато якогось ентузіазму, якоїсь енергії для втілення своїх можливостей, так, і своїх бажань. То зараз вони нарешті у нас будуть з'являтися. Так? Друга частина квітня, вона більш придатна для якогось нового початку і для якихось нових, нових, нових стартів. Там уже планети прямі стають, там вже енергії трішки вже легші у нас стають. І плюс-мінус більше ми привикаємо вже до цього Нептуна, який знак свій змінив. І взагалі готуйтеся, так, у нас кінець весни, літо, буде дуже таке благополучне для якихось нових починань. Так, завжди дивіться всі свої прогнози на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Ці три знаки ви можете абсолютно безкоштовно в інтернеті розрахувати, їх бажано знати, взагалі їх потрібно знати, тому що ви не можете бути тільки одного знаку зодіаку. Так? Ми завжди складаємося із різних пазликів, і ми інколи асцендент більше програється, ніж наше сонце, інколи місяць більше програється. Місяць також він дуже сильно важливий, особливо для жінок, дітям взагалі тільки місяць дивляться. От, і вам ці три знаки, їх треба знати. І всі ваші гороскопи, всі ваші якісь таро-прогнози дивитися саме по цих трьох знаках. Карти, які будуть повторюватися, вони програються конкретно для вас. Тому що це у нас спільний розклад. Якщо ви хочете особистий розклад, пишіть мені в директ мого інстаграму або на мою почту. Я залишу лінки в описі до цього відео. Також я запрошую всіх новачків підписатися на канал прямо зараз. Зупиніть відео, натисніть на підписку, на дзвіночок, ставте взагалі ваші лайки, пишіть ваші коментарі. Це дуже сильно допомагає розвитку мого YouTube каналу. Я вам буду дуже сильно за це вдячна. Я вас всіх чекаю також у своєму інстаграмі. Там у мене також інша інформація, не тільки так таро, а і інші якісь мої там роздуми також цікаві. От. І що, поїхали по картах, да? Поїхали дивитися, дорогі близнюки, що ж вас чекає у квітні місяці. Так, перша карта для близнюків на квітень 2025 року. Вже самі починають перевертатися мені карти. Карта для близнюків на квітень 2025-го. Сімірка пентаклів. От перевернулася мені тільки що сама по собі дев'ятка мечей, от вона у нас на дні колоди. Значить, устали ждать, <laughs> напевно, та? По дев'ятці мечей тут можуть бути якісь страхи, так? І що ви ніби як не знаєте, що вам чекати. Ви не знаєте, як далі буде розвиватися ситуація. Так от, карти вам говорять, що не спішіть, почекайте. Сімірка пентаклів – це завжди про розвиток і про повільний розвиток. Ви не можете пришвидшити оцей живот, він не може скоріше рости, ви не можете заставити це яблуко скоріше зізріти. Так, і тут, якщо якісь фінансові вклади у вас є, так, якщо ви колись фінансово вкладаєтеся, то не чекайте одразу якихось великих результатів. Скоріш за все, ви будете маленькими частинками щось отримувати, або зараз ви вже можете починати отримувати якісь так маленькі свої ресурси, хоча їх я би вам і не радила навіть забирати, тому що тут треба більше зараз вкладатися. От вам на квітень кажуть карти, вам треба вкладатися в щось, треба про щось думати, піклуватися, про відносини, про вашу роботу, там, про якісь ваші, наприклад, домашні справи. От вам потрібно прямо приділяти туди свою увагу, і тоді розвиток буде дуже сильно для вас благополучним. І не спішіть. Не спішіть, тому що тут треба крок за кроком все робити.
І ще для близнюків карта. Карта зірка. Клас. Якась мрія у вас збудеться, і ви, ніби, знаєте, в очікуванні цієї мрії будете дуже, знаєте, от тут дійсно, може хтось завагітніє, може хтось от тільки-тільки має народити, так, чи якась у вас з'явиться ідея, яка ви розумієте, що це мені принесе там якісь ресурси і гроші. По карті зірка тут треба бути зіркою, треба себе показувати, говорити, проявлятися. Ви можете познайомитися з якимись людьми дуже відомими і від них щось для себе взяти. Зірка – це завжди про здійснення бажань. І тому тут у вас можуть, знаєте, якісь бажання вже здійснюватися, проявлятися. Одразу згадуйте наступне бажання. Тому що коли оця енергія, знаєте, от вона ніби вибухає, ви одразу маєте можливість собі іще щось туди додати. Так от, карта зірка – це у нас і ще може бути якісь об'єктиви. Ви для когось можете стати ціллю, так? Ну, я скоріш думаю, тут у вас буде оця ціль, дивіться, оце от яблучко, да, на яке ви дивитеся. От це ваша ціль. Ви туди йдете. І ви чекаєте, коли воно зізріє уже. Так, і ще карта для близнюків. Так. Ой, рицарь кубків. Це дуже класно, дуже приємно. Рицарь кубків особливо для дівчат, для жінок. Тут у вас може програватися такий кавалер на білому коні. Єдине, що це людина, яка дуже багато там якихось жестів може робити, але не завжди стримувати свої слова. Тому тут довіряй, не провіряй. Також по рицарю кубків це якісь приємні пропозиції, це якісь новини, якісь любовні поїздки можуть у вас навіть бути, тут вас хтось може запрошувати. Взагалі чоловікам тут захочеться якось проявитися, можливо, для своєї жінки, або, можливо, вам захочеться зробити собі якийсь подарунок, чи там вкласти щось там, знову ж таки, у свій бізнес, щось приємне для себе зробити і приємне зробити для інших людей. Це у нас, знову ж таки, розвиток подій, але вони будуть текти як вода. От не треба тут спішити, от вам треба плисти за цією течією, і тоді все у вас буде гуд, і бажання ваші будуть збуватися. Так, і ще карта для близнюків на квітень 2025-го. 8 мечей, прекрасно, да. Кому ще сьогодні 8 мечей не випадало? Третій знак і третій раз підряд нам восьмерки мечей виходять. Так от, 8 мечей. Це про страх і про ілюзію, яку ви собі придумали. Подивіться, насправді у вас все взагалі нічого не зав'язано, очі відкриті і ніхто вас не тримає. Це ви собі тільки от візуалізуєте, ніби як паралельний такий всесвіт ваш.
І оцю вісім мечей її треба пропрацювати, тому що це якийсь ваш страх. Насправді вам здається, що у вас якийсь блок стоїть. Його немає. Якби ви хотіли, ви б його вирішили. Часто от близнюкам їм тяжко зробити якийсь перший крок. Тому що ви постійно щось передумовуєте. От вам говорять, і ви такі, ага, да, класно, да, от мені треба цим зайнятися. А потім бац, такий зразу помінялися, і зразу вас вже кудись в другу сторону потягнуло. Це ваша особливість, ви мусите навчитися з нею працювати. Так? І не просто от постійно між двох вогнів бігати, а вам треба навчитися конкретно сприймати обидві свої сторони і слухати себе, що ви дійсно хочете, і робити це, одразу робити. Тому що будете чекати, там потім так і будете туди назад бігати. Так, і ще. Сімірка жезлів. Сімірка жезлів – це про, дивіться, ви ніби як в купол якийсь заходите, відгороджуєтеся, пам'ятайте про свій відпочинок тут також. Знову ж таки, не спішіть нікуди. Багато хто захоче вас ніби як перетягнути на свою сторону, і тут, може, будуть навіть якісь нав'язані страхи з іншої сторони до вас приходити, і тут треба над ними працювати. Треба їх відпускати і стояти на своєму, відстоювати себе. Може, якісь ви будете тут захищатися і вам захищати там дипломну роботу, захищати якийсь свій проект, і вам буде страшно. От прям, знаєте, його захищати, вам буде страшно переходити на якийсь новий рівень. Але пам'ятайте, що тут ви маєте бути всередині своїй абсолютно спокійні і впевнені у тих справах, які ви робите. І ніхто не має мати можливості вас перетягнути на свою сторону. Так? Ви ніби тут один проти всього світу будете. Так. П'ятірка кубків. Не хотіла її брати. От не хотіла її брати, вона була мені тільки що на дні колоди, я така думаю, ні. Ну, візьмемо. Значить, 5 кубків. Вам треба навчитися бачити позитив у негативі. Не зациклюватися, та, що все якось не так, все погано, і щось у вас не виходить, і образи свої виключати тут, тому що це у нас така карта кризова, і вона говорить якраз про наші емоції. Що якщо вас хтось десь тут образив, то ведіть себе, будьте добрі, як доросла людина, а не входіть, не йдіть в якусь дитячу позицію. А також по п'ятірці кубків тут ви, дивіться, ви зациклюєтеся на якомусь депресивному стані, на тому, що ви втрачаєте, а не бачите, скільки всяких ресурсів тут перед вами. Вихід із ситуації, він насправді є. У вас оці, дивіться, всі три карти 8, 5 і 7. І всі про кризу, блін. От у вас якась така ситуація, да, от вона з одної сторони все good, все прекрасно. І я знаю, що у мене все є. Да, я знаю, що я йду до своєї мрії. Я знаю, що я багато що отримаю. І от у мене там якісь, не знаю, подарунки приходять в життя, задоволення приходять. А з другої сторони, мені піпець як сцикотно туди йти.
Мені піпець, як сикотно з цим всім працювати і відстоювати ще й себе, а тут мене образили, а тут треба над собою попрацювати. А що робити? Будете сидіти на одному місці? Ну, якби тут треба конкретно оці всі діла, їх пропрацьовувати. Ви маєте бути впевнені в собі, ви маєте бути впевнені в своїх діях. Вам треба дивитися на те, що ви отримуєте із ситуації, а не те, що ви втрачаєте в ній. Це дуже-дуже важливо. І перестаньте вестися на якісь свої ілюзорні страхи. Так, ну і тут беру восьмерка мечей сразу <laughs> у нас на дні колоди. Ні-ні, давайте ми все перемішаємо. Карта для близнюків. На квітень 2025-го. Так. Так, паж жезлів. Ну, це вже хорошо, це вже якийсь новий початок, це якась нова ідея, документи, пропозиції, очікування якихось документів тут може бути, може вас хтось чекає, в гості вас може хтось чекати. По пажам це завжди щось нове, це може бути діти, ви можете працювати з цими дітьми, або у вас тут можуть якісь ідеї з'являтися. Якщо це якась робота нова, наприклад, то ви в неї от прям повністю туди заходите. Це може бути навіть якийсь спорт, якісь заняття спортом, так? І пажик жезлів – це знову ж таки про якусь вашу ідею, за яку ви взялися, і ви її тримаєте, ви ніби її втілюєте в життя, ви вкладаєте туди свою енергію. Це може бути також по пажам, у нас ще можуть бути домашні улюбленці, ви з ними можете проводити якийсь свій час у квітні місяці. І ще карта. Десятка кубків. Клас. Десятка кубків – це у нас уже все приємне, це близькі люди, які вас оточують, і це взагалі наповнений такий стан. Завершення ситуації найприємніше для вас. Так? У вас такий місяць такий мінжування, да? Так ви то туди, то сюди, то туди, то сюди. І десятка кубків – це у нас от якраз таки, у вас тут іде новий початок через завершення чогось старого. Тут, якщо якийсь проект у вас закінчується, то ви будете дуже вдячні йому. Так? Ви готові переходити на новий рівень, ви готові переходити на новий етап. І шукайте тут підтримки саме у ваших близьких людей. І вдома у себе. Тут от прямо в домі у вас може прям так, знаєте, аура змінитися. Що мені з вами робити? Дорогі близнюки? Трічка мечей. І причому 8 кубків. Ви її приймаєте, ви проходите, пропрацьовуєте і готові рухатися далі. І от навіть якщо у вас там ще щось десь тримало, це може бути щось у відносинах у вас, або це може бути, знаєте, якась така ностальгія, от якась ситуація закінчується, якийсь проект закінчується, але він настільки вам подобався, що вам прям тяжко його відпустити. Вам прям, знаєте, от серце крається, що тепер хтось інший ним буде займатися. Але, ну, таке життя. Також трійка мечей у нас окремо взагалі від цього всього, вона може давати якісь такі розчарування, або якісь, може, зради. Хоча ви будете, в принципі, ви будете цьому раді, ви будете раді, що ця ситуація нарешті закінчилася. І насправді ви всередині себе будете відчувати якесь таке полегшення цього всього. Трійка мечей – це часто у нас сльози або дощ, погана погода, да, яка може там вам плани ламати. А якщо це сльози, то це часто, до речі, трійка мечей, як сльози радості проходить. Тому що це, в принципі, так, наші переживання, це наші сльози. І ще карту хочу на трійку мечей. Так, рицар Пентаклів. Ну, step by step треба буде щось, якісь рішення вам важливі приймати. Може, це щось на рахунок роботи, дійсно, на рахунок змін. Тут саме у фінансовій якійсь сфері у вас будуть зміни, так, і ніби якийсь проект ви закінчили, і тепер будете шукати, а чим би мені далі займатися. Ніби немає ніякого заняття. Ну, ви його швиденько собі знайдете, так, це заняття. Давайте оракул вам. Так, оракул для близнюків на квітень 2025-го. Ого, афірмація на прийняття. Ви подивіться, да? Вам треба приймати всі ці урагани, які йдуть на вас, приймати всі, може, якісь неприємні ситуації, або, може, якісь сварки інших людей, наприклад, так, вам потрібно це все приймати і навчитися не звертати на нього увагу. І тут, може, якраз таки якісь медитації вам можуть допомогти. І оці всі ваші страхи, оці ваші переживання, що, може, хтось вам буде палки якісь в колеса вставляти, вам це треба все приймати і не злитися, бути при цьому всьому максимально такими спокійними, так, і може дійсно якісь афірмації робіть, тому що тут може бути, вам хочеться скоріше, вам хочеться більше, а не виходить так, як хочеться. І тут якраз таки над цим треба буде вам працювати, дорогі близнюки. Я вам бажаю удачі, ви з усім справитеся, ви завжди з усім справляєтеся. І, як на мене, близнюки, вони капець, які фортунаті. Ви дуже сильно щасливчики у своєму житті, причому у вас ще Юпітер у вашому знаці. Та, до травня місяця він у вашому знаці, він йде прямо, і він дає вам цю удачу. Так що нею користуйтеся обов'язково. Так, а ми з вами побачимося у наступних відео. Па-па!